Мертві бджоли не гудуть. Бабине літо злетіло від берези, що зайнялася полум'ям осені. Вплелося в пасічницьку сітку, нависло над очима. Оце ще мені, з пересердя відкинула капелюх, як непотріб. Знаю, що осінні бджоли рідко жалять, але ж звичка. Оглянулася. З іншого краю пасіки, біля нових вуликів, вифарбованих у барвисті кольори, порпався чоловік. Мовчки. Все переговорено. Знаємо обоє, бджоли приречені на загибель. Навіть коли б сталося диво і раптово із неба упав цукор, те не порятує, бо вже надто пізня пора. І це тепло, що дарує ранній жовтень, недовготривале. Ще тиждень-два і гайнуть холодні вітри із північних країв, нанесуть дощів, а то й снігів. Сплетуться бджоли в тугий клубень, аби тепліше було, зачнуть вишукувати поруч себе солодкий харч, і невдовзі настане кінець. Господи, порятуй! Та порятунку не буде. Не сподіваймося. Коли б знаття, нащо було качати мед із літнього взятку? А вже ж, щораз боїмося падевого меду. Чистий цукор для зимівлі, звісно, воно надійніше. Але де тепер той цукор? Нема, розводять руками і в товаристві бджолярів, і в районі, і в області. Їхати шукати цукровий завод за будь-яку ціну дістати через чорний хід, чим привезти. Один мішок не допоможе для оцих бджіл. І два, три. Причепляться правоохоронці дорогою обов'язково де взяли, конфіскують цукор, ще й причинять. Молодша донька вийшла із щільником у руках, смокче медові цукерки, багато обрізків цього року. Медове літо, як кажуть. Не дратую бджіл, дитино, гримаю з пересердя. Утепляю сімейку, вимощую ковдрочками під дашки вуликів, сама понашивала. Ось гарна сім'я під номером двадцять третім. Із відводка вирощена. А ця сусідня ройова. Із вишні минулого літа зняли. Цілий лантух бджіл. Чужі прибилися, впали на гілля геть зморені та голодні, хоч руками згрібай до вулика. А працювали як щиро. Усі рамки відбудували, тільки підставляй було нові щойно навощені.
Гляди, за день-два їх не впізнати, відтягнуть соти, ще й метку бризнуть, блищить. І тепер гарно в них, як у найкращих господинь в оселі. Все впорядковано, трутнів і сліду не лишилося. Та й кліща не видно, таки допомогла щавлева кислота, хоч три роки мордували і себе, і бджіл тими ліками. Що там, дочко? Молочко є? Мама обіперлася на милицю біля хати, посміхається, милується пасікою. Отака й у дядька мого була, мо й більша. Забрали в тридцятому в колгосп. Перевели. Яке молочко, мамо, восени? А саму сльози душать, от розплачуся. Підгодували ви мене, спасибі, мама вдоволено посміхається своїм думкам. І пилку чимало зібрали, і молочко матошне без кінця підносили, і мед такий добренний цього року, як ніколи. А вже ж два місяці пасіка на вивозі. Де акація, сад, конюшина, гречка, а чи лугова квітка, все повизбирували та позносили. Ото й пахтить від вуликів отак гарно. Так пахтіло все літо від тарілки з медом, що стояла в хаті на столі. Хто не загляне, всіх пригощала. Зроду у дядька мого було колись отак ще до колгоспів. Тільки біля тарелії з медом щодня гора гречаних млинців, пухнатих та рум'янобоких, вихвачених із печі від вогню. Ми щодня бігали поласувати. Було через пліт перестрибнемо, городами шусть і в дядини. А вона так привітно завжди. Їж, Галько, мої сметаною млинців хочеш. Тільки схитну головою, нащо та сметана, коли отака смакитка на столі, запашна та солодка, аж забиває дух. Мама замовкає, якоїсь миті живе ще спогадами, а вже наступної повертається до реальності. Прополісу нашкреби, дочко, на витирання, не забудь, а вже ж наскоблю. Хоча то однаково, що по серцю собі шкребти. Аго, Марійко, тітка Параска скособочена шкандибає стежкою.
Дитино, припусти бджіл, мов поперека мені попустить. Третій день зігнутися мені тяжко, розігнутися і взагалі ніяк. Хапаю за золоті крильця бджіл на прильотній дощиці, підношу до оголеного тіла. Терпіть, далі краще стане. Тітці покращає, знаю достеменно. А як далі буде бджолам? Осиплються руденькі створіння, по піввулика вигрібатиму у мішки та за городом палитиму. Як Макар із хутора, коли зробився геть безпомічним та безсилим, а діти не схотіли до пасіки тулитися, позносив начиння у леваду та й запалив. А сам так гірко плакав за пасікою, бо літо в літо протовкся біля неї, все обходжував, мов вередливу наречену. Усе життя, вважай, із бджолами вкупі прожив, як і ми ось десять літ. То велика печаль бачити, як твоє господарство невпорядковане потерпає. Сказано, курчат по осені рахують, а бджіл по весні. Не загудуть нам більше бджоли над садком, не загуляють проти сонечка. Сусідка Уляна, недоброзичлива зроду, потішатиметься. Ага, мовляв, галасуєте за самостійну, ото і маєте, цукру й того не стало. Нагодували бджіл із талонів? Немає порядку. Де вже мені її переконати, що порядку немає давно на цій землі, як і шанованого господаря? Тато хряпнув медогонкою біля порога, аж кинулася. Куди її, Маріє, кажи, вже висохла. Підтягую рамку до рамки, щільно, як належить. Виставляю кілька, ще скорочую гніздо до неможливого, ніби те повинно порятувати. Тепер усе одно, хоч викиньте, озиваюся з досадою. Та як це викинути? Не треба зараз, можна у баняку яблука заквасити, он скільки їх вродило. Серцевину коли забрати, отвори заліпити воском, еге ж, бабо, добра діжа буде. Хитро так на маму поглядає, а сам крутить медогонкою, мов колесом, туди-сюди. Чи здурів, діду? Гримнула мама. Ось тільки бджіл, а ти медогонку перелаштував би на діжу.
Неси ось, накриємо, обв'яжемо та на хату скинемо, нехай чекає наступного року. Потеребичив тато баняка до хати. Мама услід ступила. Чоловік, що переставляв рамки і нащобто з одного вулика до іншого, вхопив поперед себе спорожнілий лежак і у відчаї вивернув залишки бджіл до інших сімей. Нехай розбираються. Що ти робиш? Вжахнулася я. Мені отерпли враз ноги, і світ пішов кругами. Присіла на робочий ящик. Це справді кінець. Аж тепер повірилось. Кілька бджілок упали на руки, замащений прополісом комбінезон, що пропахтів наскрізь медами і димами. Вони пізнавали мене по цих пахощах, тулилися, мов до рідної мамки. Довго стримувані сльози, солоні й пекучі, бризнули із очей на руки. Бджілки пили цю ропу. Чоловік усе зсипав сім'ї по дві-три докупи, руді хмари бджіл піднімалися і опадали на плечі, на руки, на коліна. Комахи бігли, блукали, шукали пристанища, аби порятуватися. Були вони добрі та безпорадні, як зовсім маленькі діти. Червень, дві тисячі другий рік, Афіни. Зелена вулиця. Ну, Марія, пощастило тобі, зітхнула співчутливо одногрупниця Ольга і заштовхала мене до старезного москвича із будкою, який примерз до стоянки. Звався цей автомобіль поміж нас пиріжком, битий, перебитий і десятки разів рихтований. Що дівчата розказували про твого інструктора – жах, пошепки додала Ольга, злякано роззирнувшись, боялася ввійти в немилість учителів, адже навчатися ще близько двох місяців. Я похолола. Ото вже воно й починається. Те, про що переказували в анекдотах, про що застерігав чоловік, а я жахалася у свої двадцять сім років, будучи двічі мамою і вчителькою чотирьох класів по сорок душ. Чи то я справлюсь із цим чоловіком? Миттєво гайнула думка. Ольга відскочила від дверцят, а я роззирнулася, чи нема під рукою чого такого, аби прикластися до тім'я бабія, коли така потреба настане. Дверцята хряпнули, і на сусіднє сидіння плюхнувся череватий дядько років п'ятдесяти. Низький та незграбний, справжній тобі сундук, згадала врешті прізвище.
Повернув неголене обличчя до мене, блимнув насмішкуватими очицями, процідив крізь зуби. Поїхали. Я натисла ватяними ногами зчеплення, тремтячими пальцями нащупала нейтральну, повернула ключ. Та надто різко перемкнула на першу на газ. Автомобіль рвонув із місця, пішов по дорозі виписувати ривками. Куди рвеш машину, незграбо, наділив мене відразу компліментом інструктор. Я мовчки вчепилася в кермо, боялася дихнути, доки москвич вирівнявся, поплив по сніговій дорозі. Звикла до «Жигулів». У мене новий автомобіль, більш легкий у ході, почала оправдовуватися згодом. На «Жигулях» та ще нових і дурень поїде, їдко кинув інструктор. Ти спробуй на оцій тачці, авось вийде. Тим часом я перемкнула на другу, третю передачу. Москвич зайорзав на льодяних коліях, з-під коліс полетіли шматки спресованого снігу, вдарили об днище автомобіля. Ну, ще продирявити знизу і гаплик, з відчаєм гаркнув сундук і люто стис кулаки. Ні, чіплятися він не збирається. Тут інше. Але що? Виїхали врешті на широку автостраду. Автомобіль покотився по вилизаному шинами асфальті, припорошеному легким сніжком. Почала було аналізувати за принципом Конан Дойля та Агати Крісті, що могло так розлютити інструктора, що мав на мене зуб, ми ледь знайомі, сьогодні вперше виїхали на водіння. І як можна так сваритися, адже я лише учениця за кермом. Зовсім було образилася я. Попереду блимнули світлофори. Зелене, може, проскочу, подумалася, натисла на газ. Вискнули запасні гальма під інструкторовими чобітьми. Автомобіль дещо винесло на перехрестя, я вдарилася грудьми об кермо, жовте око світлофора зависло над нами. Що, знову битимемо машину? Аж задихався від люті інструктор. Але ж на перехресті нікого, встигли б, намагалася оправдатись. А самій враз сяйнула думка. Ага, значить, він побував у аварії. І видко зазнав серйозних збитків, викинув власні гроші на ремонт, інакше не лютував би так. Поспішати хіба що до туалету, а тут думати треба таку твою.
Не вгавав сундук. Та чим більше він нервувався, тим спокійнішала я. За півгодини звикла до його криків і зовсім не зважала на них. Упевнено перемикала передачі, кружляла провулками, куди вказував інструктор. Старий автомобіль зі скрипучими педалями врешті зовсім підкорився мені. А що хочуть, подавай їм вічно зелену вулицю, без світлофорів, без знаків, не заспокоювався інструктор. Буде тобі зелена вулиця, туди розтуди, завертай на села. Але ж там снігів намело, хотіла було заперечити я, бо щосуботи добиралася до батьків тими дорогами і знала їх як свої п'ять пальців. Отам і побачимо, що ти можеш, аж підскочив із радощів інструктор. Не так він порадів, коли забейкалися ми у снігове пекло. Ні вперед, ані назад, доки не виволік нас всюдихід, що якраз нагодився, отоді я йому віддячила. Виходь, будемо відкопуватися, захникав сундук, наляканий, що згубимо не тільки мої три години, виписані по графіку, але й решту його робочого часу, за що матиме стягнення. Я проплатила, вибачте, за водіння погодинно. Все інше мене не стосується, відповіла впевнено, зібравши всю свою хоробрість докупи. Витягла робочі записи, втупилася у блокнот. І, о диво! Як забігав інструктор, ухопив заступця, давай відкидати сніг з-під коліс, що осідали все глибше і глибше. Пересядь на моє сидіння, я спробую дати задній хід, здогадався досить запізно про те, що мав би зробити в першу чергу. Спробував кільканадцять разів, доки загнав автомобіль у сніг по самі дверцята. І треба ж отак ускочити, тільки схитнув головою тракторист, прилаштовуючи трос до нашого пиріжка. Я виступила із москвича тільки на трасі, аби зайняти своє почесне місце учениці за кермом. Ольга загледіла нас у вікно, вилетіла назустріч, за нею ще кілька жінок. Ну що, жива? Обліпили автомобіль. Я обернулася до інструктора, що завмер на сидінні, далі глянула на переляканих дівчат і розсміялася. Не хвилюйтесь, усе добре, заспокоїла врешті жінок. Чула, як полегшено видихнув інструктор. І вже коли вивалився із машини та підступив до групи колег, похвалився. Нічого, справилася навіть на зеленій вулиці.
Як? Ти погнав її з першого разу в оте чистилище? Обурилися було інструктори. Та бачу, що добре водить і далеко не новачок. А сам набундючився, мало не лусне з досади, не позбиткувався. І все ж на села мене більше жодного разу не ганяв, навіть тоді, як розтанули сніги. Скільки років по тому, як в леджу буває світлофор, у пам'яті спливає згадка про зелену вулицю і викликає самовдоволену посмішку.